Наш велетню, блакитний наш Дніпро, тече повільно через всю країну. Він лагідний, ніжний, як хутро. Його ми любимо, як рідну Україну. Дніпро – це символ України, природне багатство та історична пам'ятка нашої держави. Колись давно річку називали Борисфен, Бористен або Славутич. Назва Дніпро перекладається як глибока річка. Тече вона серединою України з півночі на південь. Річка Дніпро протікає через такі області України: Чернігівська, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська. Дніпро – це головний постачальник води в Україні. Водними ресурсами користуються 30 мільйонів мешканців України. На річці побудовано багато електростанцій, які дають електричний струм заводам, фабрикам, фермам і житловим будинкам. Річкою перевозять пасажирів, різні вантажі. Значно збільшується також використання вод Дніпра для зрошення і обводнення посушливих земель південних районів України. Незважаючи на тисячолітнє освоєння людиною, природа Дніпра залишається надзвичайно багатою та різноманітною. На берегах річки гніздяться дуже багато видів птахів. Це і річкові качки, і чаплі, і лебеді, і чайки. Річка та її притоки є домівкою для сотень видів рослин і тварин, деякі з яких є рідкісними та зникаючими. Тут живуть видри, норки, бобри, нутрії та ондатри.
А ще водяться майже всі види риб, характерні для України: судак, сом, щука, короп, карась, окунь. Налічує близько 70 видів. Дніпро – це не просто найбільша річка України, це символ нашої держави, її історії та культури. Упродовж багатьох століть Дніпро годував і захищав наших предків, був торговим шляхом і джерелом натхнення для письменників і поетів. І сьогодні ця могутня річка продовжує відігравати важливу роль в житті українців.